Нікітос розповів, що сьогодні писали роботу з приводу висновку про країну какао, яка знаходиться в Африці. Розкажи коротко про це, що ви там писали.
Після того, як прочитали цей текст, що нам здається неправильним, що ми можемо краще якось допомогти їм, і що буде кращим для них, щоб вони, наприклад, використовували. Вони збирають какао, там навіть діти працюють, там всі працюють, але у них їм все одно не дають достатньо грошей.
Угу. Угу. Це тебе вразило?
Так, дуже. Мене вразило те, що люди такі жорстокі, ось вони ось жорстокі і все. Вони дітей відправляють на роботу, і в 15 років вони навіть не знають, що таке школа. Працюють, вони не знають тільки, як це зробити, і все. У них є тільки один фрукт, щоб з'їсти, і якщо вони хочуть м'ясо, вони ловлять якихось крис, камнями забивають.
Угу. Як би ти запропонував це змінити? Що б ти?
Я би відправив їм такі сучасні техніки, які допомагають збирати ці фрукти і допомагають це все перероблювати і зразу мелити і пакувати.
Угу. А вони вручну зараз це роблять?
Так, навіть зараз.
Угу. Уявляєш, як тобі везе, що в тебе нормальне життя?
Так.